Привітики, друзі, доброго раночку. У нас на вулиці сьогодні знову дощ. Таке лило цілий вечір, таке лило цілу ніч, і зараз це все продовжується. Тож, як можете розуміти, ми сидимо вдома. Прикрість цього всього в тому, що у нас немає інтернету. Я вийшла на коридор, коли інтернет щез, бачу, там дідусь щось робить. У нас на східцях там перегоріла лампа, і я бачу, що він там щось крутить, мабуть, він вимкнув інтернет, тому що цей щиток відчинений, і, мабуть, він вимкнув світло, там, коли викручував лампочку, і інтернет нам також вимкнув, тож сидимо без інтернету, але <laughs> по збігу обставин у нас і мобільний інтернет щойно закінчився. Сьогодні день, коли потрібно поповнювати мобільний <laughs> інтернет, тож просто капець. І уже не через годину починається робочий день, тож якщо не не увімкнуть нам інтернет, йому доведеться бігти в сусідню кав'ярню, щоб там працювати. От такі у нас справи, тож будемо займатися сьогодні якимись домашніми справами, тому що, не знаю, якесь прибирання, готування буде сьогодні. Але на вулицю мені все рівно потрібно буде вийти в магазин. Буде дощ чи не буде дощу, я все рівно піду в магазин. От, тож, от такі у нас справи. Поки що сидимо вдома, чекаємо на інтернет. <laughs> Ой, у нас все як завжди, але то таке життя. Так, на вулиці дощара, а я знову в мандри. Коротше, під'єдналися ми до інтернету, але до того, що на поверх нижче. Це проблеми з інтернетом у нас на поверсі, можливо, був дощ і щось там пошкодилось. Ну, загалом. Женя під'єднався, але дістає дуже слабенько, тож я йду зараз поповнити мобільний інтернет, щоб він під'єднався і зміг працювати, бо цілий день, знаєте, таке, працювати на інтернеті, який дуже слабенький, а тобі потрібно виконувати якусь роботу, це взагалі не діло. А мені все рівно потрібно було виходити в магазин, тож я вже йду, бо там приготування обіду вже потрібно про обід подбати. Тож ось такі в мене зараз будуть пригоди. Дощ дуже сильний. І оце таке лє. Е, вчора, і хто дивився вчорашній влог, я ходила таким дощем на базар. І всю ніч лив дощ. Вранці щось, здається, дві годинки був, була перерва, не було дощу, або був зовсім малесенький. І ось як зарядив півдня без перестанку. Тож, коротше, я вирушаю.
Не одна я ходжу пішки, є люди також, хто пересуваються без байка, але мені здається, без байка в цій ситуації ще краще, ніж з байком. Бо ти їдеш на байку, тобі все в обличчя, все летить. Це просто капець. А так хоч я можу в дощовик одягнула, парасольку взяла і так більш-менш, ну, ноги мокрі. І це все, що я замочу. А на байку, ну, не знаю. А чому байк не вирішує цю проблему? Тому що ти сидиш на сидінні, дощ крапає і все рівно тече під тебе. І ти встаєш, в тебе вся попа мокра. Отож, <laughs> зараз краще пішочком. Ось так, ніжками пересуватися. Базар також такий напівпорожній, продавців майже немає, тільки торгівельні точки, що постійно і вдень, і вночі працюють, вони відчинені. Ну і людей, звісно, немає, покупців. Тож із-за дощу і торгівля страждає. Ось я вже майже на базарі. Точка, де ми завжди поповнюємо, ну, одна із, де ми поповнюємо мобільний інтернет, мобільний телефон. Тут неподалік базару. Ось так. Хтось торгує, але покупців зовсім немає. Якщо такий товар, що треба, що довго не лежатиме, фрукти, день-два таких дощів, то ж будуть у людей збитки. Так, яйця продають відчинено, зараз на зворотньому шляху куплю. Так, добре відчинено, а то я хвилювалася, що сьогодні таким дощем дядько не буде працювати, але ні, є. Так, все, мобільний я поповнила. Тепер зараз куплю яйця. Ось тут в магазинчику такому біля базару і йду в міні-маркет. Ще там дещо треба придбати і додому. Ось тут я зазвичай купую яйця. Один кілограм тридцять п'ять тисяч донг, там десь шістнадцять штук виходить на кілограм. Інчао!
Ну, вона вже знає, що мені один кілограм яєць потрібно. Так, задача номер два виконана. Тепер я поспішаю в міні-маркет і скоренько додому. А, ще є проблема в тому, що якщо нам не відновлять інтернет, у нас не буде нормального інтернету, то навряд чи я зможу е, зредагувати відео і завантажити його на YouTube. Мобільний інтернет — це добре, але його, мабуть, вистачить лише Жені для роботи. Тож у мене може бути таке собі нехороше становище. Можу не опублікувати вчорашнє відео. А я їх сьогодні планувала зробити два. Мав бути влог один, а другий, а друге відео це з магазину сувенірів, з сувенірної крамнички, різні смаколики. Я огляд робила, тож не знаю, як воно буде. Якщо ви вчора не бачили відео, то, скоріше за все, це були проблеми з інтернетом. Отож, так і живемо. Таке наше життя. Воно саме звичайне, складається з різних дрібничок. Тут дощ пішов, тут інтернет пропав, тут ще якісь проблеми. Все як у всіх. Нічого надзвичайного. Отож, виконуємо всі задачі, всі завдання, що на сьогоднішній день у нас стоять. Ох, ну не буде інтернету, значить так і буде. Вище голови не стрибнеш, так? Так, вже як буде. Так, нарешті я допливла до Moon Milk. Так, мені потрібна сіль. дванадцять тисяч вона коштує, закінчилася в нас. Мені потрібне борошно, тридцять п'ять воно коштує за кілограм. Також беру. І що, і багети мені потрібні. Ну, або хліб, будь-що. Так, візьму кокосове печиво, нам воно зараз дуже подобається. І Аліса хрумає. Ось є з кавою, є просто кокосове, а я беру з арахісом. Мені воно дуже подобається. Так, що мені ще треба? Масло вершкове. Так, беру ось таке масло, сімдесят дві тисячі.
Так, ну все, я вдома. Сухенько, за виключенням ніг. Але то таке, не страшно. Єдине, що мене дратує, це коли я йду по брудних калюжах і розумію, що це все вода тече зі смітників, з якихось е, стоків води, там, де пацюки ганяють щурі. Але зараз помию швиденько ніжки і все, і все буде добре. Так, наші друзі запропонували в індійський ресторан, тож ми з Алісою з величезним задоволенням, бо сидіти вдома <laughs> якось не дуже добре.
Так.
А дехто ще вдень сьогодні не поспав, правда, Аліса?
Та так.
Та так? Угу. Чому так вийшло?
Ще я хотіла.
Не хотіла. Тож їдемо хоч трішки якось розважитися, дощ іде, ми парасольку взяли, зараз їдемо на таксі. Так, індійський ресторан. Чекаємо наших друзів. Пішла. Так, ось я собі замовлю chicken tikka masala
Coconut десять spicy sauce. Курка в spicy sauce coconut ом. А, роті, там ми теж беремо роті.
і індійську ліпьошку.
Це високо.
Так, наше замовлення принесли нарешті.
Ну, бачиш? Ну добре, коротше, будемо з тобою ділитися, мамою не буду.
Смачно, Аліса? Так? <laughs> Клас.
Всі бідні.
Зараз будемо пробувати куштувати. Це було дуже смачно, але дуже гостро. Хоча б ми замовили не дуже гостре, але було дуже гостро. Аліса це не їла, бо було занадто. Тож а, посиділи трішки і тепер їдемо додому. А, коротше, на, дорі... на дорозі в нас, дивіться, справжня річка. Вода не встигає відходити, таке лє. Аліса, ану швиденько повернулася, чекаємо таксі. <laughs> Ну ти даєш. Дощик іде. Капець. Вся дорога в воді. І так всі вулиці. А, біжимо, біжимо, Аліса, помаленьку. Дивися, калюжа, обережно, обережно. Так, друзі, таким вийшов сьогоднішній день, сьогоднішній влог. Дуже багато домашніх справ було, і готувала, і трішки прибирала, відео монтувала. Загалом ніби багато роботи зробила, а не так багато вам сьогодні зняла нашого дня. Але було те, що було, є те, що є, це наш сьогоднішній день, він був таким. Сподіваюся, завтра погода покращиться і ми зможемо десь нормально прогулятися, щоб і трішки самим вигулятися, і вам щось цікавеньке показати. Тож на сьогодні це все. Дуже вдячна за перегляд, за вподобайку, за коментар і не забудьте підписатися. Бажаю вам всім гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.